Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі.
Друзі, ви неймовірні, талановиті, креативні, ви найкращі. Ви зібрали усі чотири стихії, перетворивши їх на чотири сфери розвитку гармонійної особистості, об'єднані духом атмосферної школи. І вже цього навчального року в атмосферній школі з'являться нові тренінги, студії, курси, майстер-класи для гармонійного розвитку цих сфер у кожного із вас. Тож хай ваш вогонь волі світить вам на шляху до мрій. Нехай вода творчості ніколи не вичерпається, а земля наполегливості буде міцною основою. Тож нехай повітря натхнення завжди підносить вас високо. Ви майстри стихій, ви володарі своєї долі. Тож летіть, пливіть, ростіть, розвивайтеся, долайте перешкоди. Дякуємо вам, мої юні маги, за вашу магію та віру в себе. До зустрічі!
Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі.